Коротке звернення до Мар'яни Безуглої. Я не буду там казати бездумна, божевільна і так далі. Мені це не цікаво. У мене питання до вас, як до народного депутата України. Чому ви не заблокували закон відносно продажу української землі? Раз. Друге питання. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ви втекли з України. Захищав Україну якраз Залужний, Забродський, Наєв. Вас не було, ви втекли. А з якою ціллю ви їздили в Польщу? Що ви звідти привезли? Я скажу, я поїхала по ділу. Мало того, що я після тяжкого хімічного отруєння, мене отруїли рашисти, я мертва пригнала танки, сто танків, бойові гелікоптери, випросила двадцять п'ять тисяч тонн бензина без грошей президента Польщі Анджея Дуди, продублювала через Байдена і сенаторів. Ви що зробили для України, окрім того, що ви просто е, поливаєте брудом наших генералів? Ви хоч на одну копійку допомогли? А я скажу, що ви зробили. Ви просто отримували заробітну плату. Покажіть мені свій результат, що ви привезли в Україну? Чим ви допомогли українській армії? Нічим. Конфліктами? Знищенням репутації наших генералів? Скажімо так, час розставився на свої місця, але хочу сказати ще одну річ. А тікать вам нікуди. Розумієте? Ростов не резиновий. А в Європі таких зрадників, як ви, не чекають. Тому що я була в Європі. Залужний, Забродський. Це генерали-генерали. Вас будуть бити там на кожному повороті. Розумієте? Подбайте про свою безпеку вже сьогодні. І перш ніж щось писати чи говорити, думайте. Я про вас хвилююся. Просто думайте. Тому що якщо ви хочете працювати на рашистів, то це не Зе Се У. Це не Збройні Сили України. Це там, де чмобіки. Розумієте? Якщо ви хочете поливати брудом українських генералів, то вам в іншу сторону.
Я вас дуже прошу, задумайтесь над тим, що я вам кажу. Я дуже мудра і розумна жінка і е, погано вам не пораджу. Подбайте про себе, про свою репутацію, про свою безпеку, бо я хвилююся. Я не можу вам надати фізичну ніяку охорону. Та, власне, і не хочу. Слава Україні і смерть ворогам! Ваша, українці, Ірма Крат.